А Олімпійські ігри насуваються.
В Парижі.
Да? Ну, там, щоправда, французька служба безпеки почала казати, що, може, не треба проводити оцю от церемонію відкриття, тому що небезпека і все таке інше, але не дивлячись на те, що вони там собі вирішать, Олімпійські ігри є найвідомішим і наймасштабнішим спортивним заходом у всьому світі.
Це правда.
Так, але варто знати про цей захід і про ці ігри деякі цікаві деталі і деякі цікаві подробиці.
Ти знаєш,
Золоті медалі не золоті насправді.
хотів тільки це сказати.
Не золоті.
От зірвав з язика.
Народ, все. Після цього наше з вами життя не може бути таким самим, як і раніше.
Я думав, це секрет.
Ні, не секрет. Починаючи з 1912 року, більше 100 років, їх насправді роблять із срібла, після чого покривають тонесеньким таким шаром золота.
Так трішки, знаєш, та як ти масло на хліб мастиш, от приблизно ось так от.
Все. Я, між іншим, тримав. Я тримав золоту медаль там, Жана Беленюка.
Але вона була не золота.
Я б не здогадався ніколи, що вона срібна, а насправді покрита просто золотом.
До речі, прикольна історія про 15-ті Олімпійські ігри. Насправді вони відбувались в Хельсінкі, вони формально ще досі не завершені, бо організатори Олімпіади настільки сильно захопилися всім, що забули вигукнути ось ту таку фразу «Ігри 15-ї Олімпіади оголошую закритими». Тому офіційно 15-та Олімпіада триває, до речі, з 1952 року виходить.
Ну, да, так, в принципі, недовгенько. От бачите, як важливо вчасно прощатися. Да? А, насправді, нас на рекорди і перемоги надихає чашка запашного чаю, за якою приємно посидіти у колі рідних і насолодитися затишними моментами разом. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Ну а ми продовжуємо, і ви знаєте, щоразу буду казати про те, що наші військові найкращі, найсміливіші, боронять нашу Україну, ще й викладають неймовірні відео в TikTok та Instagram. Я не знаю, звідки у них на це знаходиться натхнення, але тим не менше. Отож, про українських саперів та бойових кішок із передової з характером пантери зараз розкаже більше наша Тетяна Бродська. Давайте дивитися.
Доброго ранку! Нескорені воїни в перервах між важкими боями, вони ще встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Коли знайшли з побратимом розтяжку, і ви ще ті гумористи. Та військові застерігають, краще такі відео не знімати і ні за ким не повторювати. Далі про вік і в лапках полове життя в армії. Зараз ви самі все зрозумієте.
В армії вік поважають. Коли тобі 40, ти спиш на ляжку. Коли тобі 30, у тебе полове життя.
Я не знаю, що це, але воно мені треба. Або коротко про українських саперів на нулі.
Іванович, я вам скажу правду, ми їхали на
Давай, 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 ага. Так. Піднімай давай. Тут кругом, а ви займаєтесь їх. Крадуть, уже щось крадуть ці сапери.
І знову про українську біологічну зброю, або коли всі дружно чекали на Мавіка, але щось пішло не так.
Коли побратим казав, що купе Мавіка. Оп! <laughs> Дивіться, скільки мавіків.
Це зброя майбутнього.
Це зброя майбутнього, та. Це, коротше, біологічна зброя високоефективної дії. Ми їх натренуємо і все, ми переможемо в цій війні полюбе.
Той випадок, коли побратими солодко сплять, а тобі сумно, в тебе безсоння і дуже розвинена фантазія.
Бачите, двоє біжать в одну сторону, а один в іншу. Уявили? Я теж уявив. Ото чекаю, коли Міша повернеться і побіжить за ними.
Коли вирішили вдочерити бойову кицю із характером пантери, і ти ще спробуй приборкати таку норовливу крихітку.
Буду ждати, коли ти по писку дасть. Тянись, маленька, давай. На, на, на. Вона жує, диви, на ходу жує. Тобі хана.
Щоб не плакать, я сміялась, це коли ви приїхали в посадку, а її вже немає, хоча тиждень тому ще була.
В посадку приїхали. А посадки немає вже. Три кустика стоїть і все. Это, ну, я вам скажу, що це панічний сміх. Тому не звертайте уваги.
Я люблю свою роботу або життя військового майже як на курорті, щоправда, в лапках.
Ну що не кажи, ну в мене робота. Кожному роботу. Сидиш собі, не робиш.
І наостанок, дорогі жінки, краще не запитуйте у чоловіків військових, вони люблять більше вас чи стріляти із гранатомета. Відповідь вам може не сподобатись.
Колись ти запитаєш мене, люблю я тебе чи стріляти з гранатомета. Я скажу, що стріляти з гранатомета. І ти підеш.
На цьому все. Слава Україні!
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.